Сьогодні третя доба інкубації. Я, поклавши додаткові датчики на вологу, на температурний датчик, ну, просто в каретки запхав. І сьогодні час вже знизити температуру до тридцяти семи і восьми. І така температура буде вже до вилупу. Більше ми, ну як, будемо редактувати, редаль... Просто з десятого дня ми будемо регулювати вже по датчику на яйці. Якщо буде дуже зависока температура в інкубаторі, бо яєць дуже багато, то будемо з ним понижати трошки. Ну, все. Це все, що треба на третю добу. Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ось вже настала шоста доба моєї інкубації, моєї омріяної і довгоочікуваної. Нагадаю, тут інкубуються яйці маранів, яйці американа, яйці віандотів і яйця від так званої моєї десятки і помісного стаду. Я вирішив на шосту добу не овоскопіювати. Я на п'яту добу там е, виборочно американо просвітив, чи взагалі щось є там. <laughs> Там щось є. В парочку я навіть побачив маленького паучка. Я буду овоскопіювати на десяту добу і тоді вже позабираю все зайве, неоплоти і все таке інше. Щоб зараз довго не тримати інкубатор відчиненим, тому що це ручний переворот зараз в мене, тому що закладено сто двадцять три яйця, нагадаю вам. Зараз я вам покажу, як я їх перевертаю. Я трошки, е, в попередньому відео ви бачили, як я перевертаю. Я трошки змінив положення кареток, що допомагає мені швидше і зручніше перевертати, не тримати довго інкубатор відчиненим, тому що в перші доби інкубації не бажано, щоб яйця дуже охолоджувались. Ну, такі діла. Вологість тут датчик не показує вологість, в мене вологість, е, ось виносний датчик я туди заклав, п'ятдесят дев'ять відсотків. Е, температура, ну, він трошки нижче там знаходиться, тому тридцять шість і сім, ой, дев'ять. Ну, це нічого страшного, тому що ми на температуру не дивимось до десятого дня. Коли ми вже встановимо датчик температури на яйці, тоді ми вже будемо орієнтуватися по ньому. В інкубаторі зараз температура стоїть тридцять сім і вісім. На третю добу я її знизив. Ну, все, такої, такої йдемо далі. Зараз я вам покажу, як я тепер перевертаю і як взагалі цей процес проходить у мене скоренько. Для такого способу інкубування вам потрібно буде і перевертання яєць, вам потрібно буде миска, рушничок і ще два рушничка. Зараз вам покажу, чому і навіщо. І так, в цьому інкубаторі не така щільна Конструкція, як в теплуші Євро вісімдесят вісім. Внутрі нема пластику, тут все пінопласт, тому вологість втрачається, ну, швиденько. Тому е, на день в мене уходить е, половина цієї пляшечки. Е, в кожне відкриття інкубатора я наливаю е, в каретки потрошки води, тому що ви самі зрозумієте, що там вони вже пусті. Коли е, відкриєте, ви бачите, що вони вже пусті, е, ячеєчки, лоточки для води. Е, вони дуже добре там іспаряються, дуже швидко. Е, ну. А, до речі, ще хотів вам сказати, я показував в попередньому відео, що я клею скотч на краю. Він не потрібен. Він потрібен тільки перші дні після того, як інкубатор лежав. Тому що він був перевернутий в коробці, щось там десь наклонилося туди-сюди. Зараз він прогрівся, все стало на свої місця, все стає плотно, ніякого скотча вже не потрібно. Це він вже і не тримається, це він просто там забув відліпити. Він ровно одну добу був потрібен, щоб, так, так би мовити, притиснути кришку до інкубатора, щоб менше було втрати тепла. Зараз кришка вже стала на своє місце, так як має бути. Він вже прогрівся, проробив і, ну все, він добре працює. Трошки замастив інкубатор, якщо вам видно, це я руками, бо яйці покрашені е, олівцем, і вже грязними руками от я його намацав. Ну це все, олівець добре витирає. Ну що, поїхали. Так, перше, що нам потрібно, ми вимикаємо з розетки. Відчиняємо. Я беру рушничок, накриваю яйці, які лежать, ну, грубо кажучи, половину, і два ряди забираю. Двома руками роблю це скоро. Вже руки майже не трусяться. Майже. Так, і дивіться, каретки стоять рівно. Тепер двома руками просто перевертаю яйці. Раз. Можна сказати, такий ефект, як в інкубаторі Євро сімдесят вісім. Тільки там червоні лотки, а тут у мене прості металеві. Двома руками раз, перевернув. Тепер з цього ряду я викладаю яйці сюди, перекладаю. Можна по одному ряду робити, в плані один забрати туди і далі. Але, ну, мені зручніше два, щоб раз-раз два ряди зробив, перевернув, перевернув. І так, ну, на мій погляд, так зручніше і скоріше. Так. Все, ми тут переклали. Тепер, тепер тут. Раз. Раз. Так. А, і ще є ці яйці теж накриваю рушничком, щоб трошки е, не так втрачалось повітря. Це до десятого дня.
Щоб, ну як, зберегти більше тепла. Тому що ви самі розумієте, на начальному етапі інкубації яйцям потрібно більш тепла, курка так часто не встає. А з ручним переворотом, ну я от включив був переворот, трошки лотки вирівняв і, і, ну, і там вимкнув. Ну, вже тут не відсоєдняв, бо він мені не мішає. А вже подивимося з десятого дня, коли проведемо овскопіювання, що у нас там робиться. Якщо складеться все погано і позабираємо багату частину яєць і лишиться в інкубаторі сімдесят два яйця, то просто будуть інкубуватися у лотках і з включеним автоповоротом. Тому що, ну, тому що, тому що. Ну, я сподіваюся, що все як є, так і буде. Ну, а вже ж там деякі уйдуть, але не набагато. До речі, що стосується цього яйця, велике, яке я вам показував, що я заклав. Е, було ще таке яйце. Я розбив його, щось робив, щось готував. І там було два жовтки. Так що в нас експеримент. Можна сказати, ми інкубуємо яєць, яйце з... Ой, бачите, вже забувся. Е, яйце з двома жовтками. Ну, це називається бійтесь своїх бажань. Е, якщо хтось дивився, я там в якомусь відео казав, що е, колись було би цікаво спробувати проінкубувати яйце з двома жовтками. Так, це живий організм, так, це все, що завгодно може бути. Е, там може бути і два близнюки. І так само може бути якийсь мутант, там з чотирма лапками. Ну, таке краще не розводити. Ну, багато кажуть, що таке теж буває. Навіть не в великому яйці, але ну, це життя. Тому сам, само собою, виходить, у нас експеримент. Я, ну, шкарлупа дуже темна, там е, дуже погано видно. Я просвічував як тільки міг, щоб було, можна було зрозуміти, але ну, ви самі розумієте, не, все не побачиш. Добре, що обозначив сердечками, тому е, зразу видно, де верх, де низ, бо е, в кружочку б не розібрався, особливо в круглих яйцях не дуже зрозуміло, що де знаходиться. Так, щось в мене знов яйце лишнє, ну, вже давно такого не було, що всі якось розміщав, дуже було все зрозуміло, а тут вже якесь лишнє. Так, трошки доливаю води. Не кругом вивітрили. По грамульці, бо вона, бачу, що вона є. Так, тут у нас теж трошки є. Раз.
На цьому етапі нам вологість потрібна, ну, така нормальна, тому що яйце якраз зароджується, починається життя, і тому ми його провітрюємо. Так, все, закрили, раз, два, перемістили, датчики собі десь там плюс-мінус розмістили, все. Ну і все. Це в нас зайняло, ну, до п'яти хвилин. Це вже тим бавканням, що перевернути, розложити, роздивитись, послухати. Все, дивіться. Incubator щільно закрився, з цієї сторони теж щільно закрився, з цієї, з цієї ніяких втрат тепла нема. Я ж кажу, це просто він зберігався, кришка була неплотно прикрита, якось був стояв він нерівно і трошки щось покосилось. Він прогрівся і все стало на свої місця. Ці пімпочки ми ще не відкриваємо, ніякого відкриття, ні провітрювання, ще нічого нема. Ми і так багато його провітрюємо, <laughs> відкриваючи два, двічі на день. Я повторюсь, я інкубую з, без автоповорота, не на килимку, а в каретках, ну, таким цікавим способом. Повертаю інкубаційні яйця я два рази на день. Хотів перевертати три рази, але трошки в мене щось по часу не виходить. В третій раз в мене якось вирішив, що як в прошлій інкубації в мене була, так і буде ця інкубація. Прошла інкубація, результат мене дуже порадував, тому що, якщо ви дивились, то трошки там були свої нюанси зі свіжими яйцями. І так що я хочу інкубувати так само, як в прошлий раз. Якщо є змога перевертати три, тричі, це буде дуже добре. Ви не полінуйтеся, просто я не хочу е, дуже багато часу уходу, особливо в перші дні, коли його відкривати взагалі не бажано, але дуже багато часу йде на то провітрювання, руки трусяться, це дуже робиться не скоро, вже на третій день вже все ускорюється, вже, ні, ні, вже в очі бояться, руки роблять. А спочатку і в очі бояться, і руки бояться, і не боїшся його не розбити, щоб нічого такого не трапилось. Ну все, водички ми трошки доляли. Все в нас проходить добре. Вологість п'ятдесят вісім, температура. Ще й виносний датчик, то на всякий случай запхав, щоб е, е, на рівень е, нижніх яєць, щоб відслідковувати температуру, яка ближче до яєць, тому що зверху ж то лампи гріють, е, щоб було зрозуміло, яка температура по всьому інкубатору йде. Ну, така у нас цікава інкубація. Збираю яйці на нову інкубацію. Е, скоро буде ще одна закладка. І якщо все вийде, то буде дуже цікава закладка теж. Я спочатку думав все, все ж таки розділити ці яйці, бо все одно зараз такий час. Хотів закласти половину, звідси відібрати, лишити тільки в каретках і перекласти в теплушу Євро вісімдесят вісім, туди теж на автоповорот, щоб собі не морочити нічого. Але вже якщо заклав їх сюди, вже хай вони собі інкубуються. Не буду вже їх перекладати.
Мені цей спосіб подобається, я ж кажу, тим, тим, тим більше я їх розкладаю. А якщо ви обратили увагу, я трошечки розсредоточив маранів е, позавчора. Е, трошки е, робив повороти і трошки е, з крайніх кареток е, трошки розтягнув, можна сказати, маранів, щоб не було, щоб вони не були останніми. Ну і так само ніби з американами зробив, щоб... Бо кажуть, що трошки по боках може температура бути трошки нижче, щоб все добре прогрівалося. Але ну, це не завжди так. Ну, я на всякий случай переклав і періодично я з крайніх кареток, там раз в два дні, перекладаю до центру, а з центру до крайніх. І так само, ну, з рядів, ну, не дуже перекладаю. Ну, в общем-то, граюсь. Можна цим не гратися, але, ну, треба щось робити. І так, все, інкубація продовжується. Я просвітлювати не буду. Не хочу. Все одно я буду просвітлювати на десятий день. Я не хочу зайвий раз довго тримати інкубатор, щоб вони не застигли, щоб все проходило добре. Цей інкубатор набирає температуру скоро. От якщо ви вже бачите, вже лампочки починають загоратися. Зараз вони вже загоряться добряче. Температура в інкубаторі тридцять п'ять і шість. Це без того, що лампи ще не робили. Це яйця віддають вже своє тепло. Ну, все добре, їм я, мені поки що мене все влаштовує. Подивимося, що там з оплодом з моїми яйцями від моїх курочок. Ну і що з покупними, тому що ви самі розумієте, дорога, інше господарство. Ну, я маю велику надію, що все там буде добре. Ну, так мені дуже хочеться. Ось, світло ще ярче. Ну, все там інкубація проходить. Вже на десяту добу будемо просвітлювати. Ну, покажу вже вам краще вже ті яйця. Бачите, щось якесь лягло, якесь встало. Ну, це нічого страшного. Е, позначки допомагають бачити, що де. Позначки яркі. Це проходить добре. Ну, все тоді, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. До нових зустрічей. До речі, дивіться, коли наганяє температуру, як гарно підсвітлюють лампочки. Зразу так все видно в інкубаторі. Так. Ну, краса там твориться. Ну, якщо хочете побачити, вон датчики лежать. Вологості зверху на яйцях, а температури на нижніх яйцях, ну, між нижніми. Краса.